Це я знову в Фортнайті.
Привіт.
І як завжди, тільки я з'являюсь, усі одразу тікають. Що не так? Я просто сказав привіт.
Куда? Стой.
Іноді не встигаю на поїзд, але буває зупиняють, ну, мабуть, випадково, а потім знову всі тікають. Та нічого, вже звик до цього хаосу.
Ого.
Потім якийсь Флеш носиться в костюмі кобри. Що в нього за тактика, взагалі не ясно.
Швидкий який.
Вирішив, треба йти на нього. Почав ламати ті шафки киркою, трохи нервував. Думав тільки про одне, аби не втік. Потім заліз на лебідку, завис у повітрі і думаю, от би він зараз не почав стріляти, бо я ж як на долоні. Чесно, тактика в той момент у мене була така собі, але Флеш її помітив і все одно злякався.
А.
Значить, ефект є, але втекти від мене не вийшло. Я ж не з тих, кого легко загубити.
Сюда.
Потім бачу дівчину з телепорт-пушкою, хотів їй заспівати, ну типу як в кіно, але вона пшух, зникла.
Опа. Ні.
Ви, мабуть, знаєте цю пісню.
Зачекай мене.
Побачив її вдруге, подумав, от тепер не втече, але знову пшух, і нема, наче спеціально тренується в зниканнях. Встрічаю якогось незнайомця, пострибали трохи разом, наче старі друзі, а потім я хоп і полетів. По-королівськи. А потім вона знову, та сама з телепортом, сидить собі посеред дороги, думає, що невидима, а я такий, серйозно? Це твій план? Але я ж бачу, ну типу прямо от бачу, а тут кущ, серйозно, просто кайфовий кущ. Ідеальне місце, ніхто навіть не підозрює, що я тут, я, як тінь, ну, майже. Я в кущах тихенько сиджу, а мій старий знайомий стрибає прям поруч, як і раніше, тільки без мене. І я такий, ну окей, сам стрибаєш, сам і в лобі опинишся. А це вона знову, все грається з тим телепортом, наче їй чотирнадцять, і вона щойно знайшла мамину іграшку. Але є одне але, летіти їй вже нікуди. І тут бах, перемога, як завжди красиво, ефектно і в моєму стилі.